Кажуть, очі в Карлоса, як лупа годинникаря, вуха, як антени, ніс, як високоточний радар, а шкіра – потужний детектор форм, розмірів, фактур і температур. Він може розгледіти кусючу червону мурашку серед мільйона чорних. Хлопчик чує дзвіночок загубленої киці навіть у гаморі вечірки в розпалі. А ще вміє розпізнати припсуту їжу, хай би якими соусами чи приправами маскували запах. Повз його увагу ніщо не прослизне. Суперсила Карлоса – уважність. У Юни є супержилетка з потайними кишенями і швами-обманками. У ній бінокль, із яким можна роздивитися річкове дно, і лупа, через яку видно блішок і найменші деталі. Компас, що веде в таємні світи, записник, якого не візьме жодна багнюка, і невидимий слоїк, і пінцет. І це далеко не все приладдя, яке дівчинка постійно носить при собі. А все тому, що найдужче вона любить піти в ліс, або прокрастися на космічний корабель чи субмарину і зробити неймовірне відкриття. Скільки насправді ніг у стоноги? Чи є життя на інших планетах? А чи існують велетенські восьминоги? Суперсила Юни – допитливість. У Деніела є годинник із піском з пустелі, де час зупинився. Можливо, саме тому він уміє чекати. Скільки треба, аби досягнути поставленої собі мети. Знайти конюшину з чотирма листочками на широкій луці. Побачити, як з кротовини визирає кріт. Дочекатися, доки гарячий шоколад охолоне, щоб не обпекти язика.
Він ніколи не втрачає голови. Тому навіть коли злиться, хлопчик не піддається емоціям. Він тримає себе в руках у найскладніших ситуаціях і справляється з ними як слід. Суперсила Деніела – терплячість. Якщо вам сподобалася казочка, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. До зустрічі!